Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень третій. Найчастіше демонструйте білизну своїх зубів. Усміхайтесь, адже усмішка – це безкоштовна терапія. Дуглас Хортон. Коли стресове навантаження зашкалює або справи йдуть дуже погано, легко забути, що навіть у такій ситуації у нас зберігається здатність усміхатися, і ми можемо отримувати від цього радість і користь. І неважливо, які труднощі, з якими ви боретесь, терміни закінчення роботи, що підтискають, проблеми у взаєминах з оточуючими, пережита вами душевна травма або просто невдалий день. У всіх цих ситуаціях вам не до усмішок. І все ж таки має сенс зробити над собою зусилля. Усмішка варта того. Старе прислів'я «терпи і посміхайся» іноді звучить натягнуто. Важко це робити в ситуаціях, коли ви перебуваєте під впливом потужного стресу або сильно засмучені. Однак дослідження вчених показують, що усмішка завжди корисна для душевного здоров'я, стану духу та розуму, та й для зовнішнього вигляду. Вона зазвичай знижує частоту скорочень серця та стресове навантаження. Експерименти Тари Крафт та Сари Пресмен із Канзаського університету показали, що навіть при виконанні складних завдань усмішка допомагала людям знижувати частоту серцевих скорочень та швидше відновлюватися після стресів. Усмішка постійно впливає на наш настрій. У нашому мозку активно продуктуються ендорфіни, які з потоком крові надходять у мозок, а потім розносяться по всьому організму. Вчені вважають, що це нейромедіатори радості. Вони здатні знижувати відчуття фізичного болю чи емоційного дискомфорту. Цікаво, прогрес в ультразвуковій медичній техніці дозволив вченим встановити, що плід починає посміхатися ще в утробі матері. Можливо, це прояв інстинкту підготовки до життя після народження.
Теорія взаємозв'язку між виразом обличчя та її емоційним станом стверджує: коли ми посміхаємося, покращується наш емоційний стан і підвищується настрій, навіть якщо посмішка вимушена. Чим більше ви усміхаєтеся, тим більше набуваєте радості. І чим активніше ви пригнічуєте песимістичний настрій і прояви подразнення на обличчі, тим краще справляєтеся з негативними емоціями і роздратуванням. У ході одного експерименту, проведеного доктором Майклом Льюісом з Кардіфського університету в Уельсі, учасникам вводили ботокс у ті м'язи обличчя, які відповідають за вираження невдоволення. Після цього люди не могли висловлювати на обличчі негативних емоцій. При цьому загалом вони мали набагато менш негативний настрій, ніж ті, кому ін'єкції не вводились. Ваша усмішка здатна допомогти вам у боротьбі зі стресом і у створенні гарного настрою, а також приносить радість оточуючим, викликаючи усмішки у відповідь. Вона стає заразливою, роблячи щасливішим не тільки вас, а й тих, хто поруч. Коли ви усміхаєтеся, отримуєте й інший відчутний позитивний результат. Люди починають сприймати вас як привабливу особливість, легку у спілкуванні. Часті усмішки створюють навколо наших очей зморшки, які, на думку оточуючих, свідчать про задоволеність життям та сприймаються ними позитивно. Усмішка – природні ліки комплексної дії. Вона дозволяє нам краще почуватися, краще виглядати і красивіше старіти. Шлях до успіху. Усміхайтеся як можна частіше і кожного дня. Багато чого в житті може само по собі змусити нас усміхатися та сміятися. Але якщо ми не дуже схильні посміхатися або перебуваємо під гнітом повсякденних турбот, доводиться докласти зусиль. Ось що я хочу вам порадити. Зображайте усмішку, і вона стане природною. У вас може не бути бажання посміхатися, але спробуйте усмішку хоча б зобразити. Спочатку ви відчуєте її неприродність, але принаймні отримаєте позитивні результати, про які йдеться вище. Чим більше ви намагаєтеся посміхатися, тим природніша ваша усмішка.
Цікаво, в одному зі своїх виступів на конференції TED, названому «Прихована сила усмішки», Рон Гутман розповів, що дитина в середньому посміхається чотириста разів на день, і лише третина дорослих усміхається частіше двадцяти разів на день. Проводьте більше часу з дітьми та домашніми тваринами. Вони завжди викликають мимовільну усмішку. Їх грайливість, природність і допитливість приносять радість та задоволення. Якщо у вас є діти або свійські тварини, проводьте з ними якомога більше часу. Якщо у вас їх немає, постарайтеся знайомитись та спілкуватися з ними поза домом. Наприклад, можете запропонувати друзям допомогу у догляді за дитиною чи твариною, стати волонтером у школі, притулку для бездомних тварин чи ветеринарній клініці. Уявіть, що ви телеведучий. Якщо ви дивитеся популярні телепередачі, то знаєте, більшість телеведучих і дикторів майже завжди посміхаються. Уявіть собі, що ви сьогодні такий телеведучий, і постарайтеся говорити те, що зазвичай кажете, з усмішкою. Звичайно, за винятком поганих новин. Використовуйте підказки, щоб усміхатися. Розмістіть у своїй кімнаті чи кабінеті предмети, які викликають у вас усмішку. Наприклад, оточіть себе фотографіями дітей та онуків. Напишіть на стікерах і розвісьте смішні висловлювання чи жарти. Встановіть незвичайні та веселі сигнали на комп'ютері. Підпишіться на щоденне розсилання надихаючих висловів із соціальних мереж або з веб-порталів, які підходять вам особисто. Доктор Девід Соллі, професор університету Рокіс, який спеціалізується на постуніверситетській освіті в галузі психології та соціальних наук, пропонує кожному створити в голові думку і зібрати в ньому усі прожиті ними моменти, які приносять радість та умиротворення. Це можуть бути спогади про місця, що сподобалися нам, хобі та улюблені заняття, особисті досягнення чи перемоги над собою. Розподіліть по дому чи робочому місці предмети чи знаки, які включають такі спогади. Записують їх у ваш мисленевий файл і змушують вас постійно усміхатися.
Трансформуйте негативні думки на позитивні. Якщо вами оволодівають негативні думки, постарайтеся усміхнутися та подивитися на ситуацію позитивно. Наприклад, спізнившись на один автобус, подумайте про те, що за час очікування наступного ви можете з кимось познайомитися, зустріти старого друга або кілька зайвих хвилин побути наодинці з собою перед початком суєти нового ділового дня. Знайдіть позитивні відволікаючі моменти. Якщо вас дошкуляє стрес або ви серйозно засмучені, спробуйте знайти веселий і простий момент, що відволікає. Можливо, варто пошукати в інтернеті або в книзі у пошуках жарту дня. Подивіться на YouTube або іншому сайті смішне відео. Подивіться свої фотографії, де ви перебуваєте в щасливому моменті. Усміхайтеся незнайомцям. Звісно, іноді недоречно усміхатися незнайомим людям. Але якщо вам це все-таки вдається, то підвищується ваша впевненість у собі. Піднімається настрій, ви начебто заряджаєтеся енергією іншого. Спочатку усмішка на адресу незнайомця здаватиметься вам неприродною, але згодом почуття незручності пройде, і це стане вам легко. Вдосконалюйте свою усмішку. Усмішки людини поділяються на два типи. Природна усмішка з'являється, коли напружуються м'язи в куточках очей і рота, так звана усмішка Дюшена, названа так на ім'я відомого французького невролога Гійома Дюшена. Іноді посмішки сприймаються як штучні. Більшість людей добре бачать різницю між природною та штучною посмішками. Тренуйте усмішку так, щоб вона була по можливості більш природною, широкою та відкритою. Коли ви усміхаєтеся, люди повинні бачити вашу щирість. Для початку розгляньте у дзеркалі відбиток свого обличчя з нейтральним виразом. Позначте, як ви виглядаєте. Потім усміхніться так, як ви посміхаєтеся, коли вас фотографують. Знову позначте, як ви виглядаєте. Потім усміхніться найширшою посмішкою, щоб у куточках ваших очей з'явилися зморшки, звані воронячими лапками. Ще раз відзначте про себе зміни у своєму зовнішньому вигляді. Усвідомлення того, як виглядаєте з різними виразами обличчя, допоможе вам з часом виробити широку та природну усмішку. Вчіться сміятися.
Усмішка дає позитивні результати, але сміх набагато сильніший прояв емоцій. Він допомагає впоратися з переживаннями та страхом, покращує настрій та зовнішній вигляд та дозволяє легше переживати складні ситуації та розчарування. Сміх дає можливість переключитися з негативних емоцій, таких як злість, образа та занепокоєння, на більш позитивні відчуття. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень – зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.